Доброго дня, друзі! Сьогодні я запропоную вам пограти в одну дуже цікаву гру, яка має назву "Цікаві книжки". Малята, є мої друзі, які читають книжки. Вам треба назвати їх і про що читають книжку. Наприклад, слоник читає книжку про цирк. Цуценя читає книжку про сонечко. А далі спробуйте самі. Вірно, котик читає книжку про рибку. А тут хто читає книжку і про кого? Так, вовчик читає книжку про гнома. Єнот про кого читає книжку? Єнот читає книжку про динозаврів. Жираф про кого читає книжку чи про що? Так, жираф читає книжку про ліси. Ведмедик читає книжку про... Так, ведмедик читає книжку про мед. Чудово, лев читає книжку про острів, напевно, безлюдний. Їжачок читає книжку про грибочки. Чудово, молодці, малята. Так, зайчик читає книжку про моркву. Смачну. Молодці, малята, ви дуже гарно склали речення, такі цікаві про моїх друзів і книжечки. Дякую вам за увагу. Бувайте!